Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от ремкомплекти у нас до гідроциліндра ЦС-100, механізм навішування. Це виробництво Ukraine. Ну, наприклад, от новий зразок є на циліндр нового зразку. Це у нас йде звичайний, не поліуретан, тобто гума та пластикові кільця отакі. Це його таке наповнення. Можете роздивитися, що ви коли замовляєте, щоб ви розуміли, що туди входить. Вартість його складає 100 гривень. Виробництво Ukraine, я вже казав. Так, така манжетка, такі от сальнички, так, отакі маленька є, отакі пластикові. І тут гумові такі кільця. Так, 100 гривень такі коштує. Позначення його 408 ремкомплект. Можете роздивитися. Так. Є 408 з літерою П попереду. Це означає, що він поліуретановий. Такий коштує 408, 406, я перепрошую, друзі. Так, це він коштує поліуретановий 300 гривень. Отаке у нього наповнення. Так, отаке позначення. Так, 300 гривень він коштує. Потім по старому зразку. Старий зразок звичайний коштує у нас 100 гривень. Отаке його позначення на пакуванні. От його наповнення можете роздивитися, що туди входить. І є P438, це поліуретан. Тобто поліуретанові тут от ці такі помаранчеві кільця. Все інше це пластикове кільце і гумове кільця. Отакі. Вартість його складає вже 300 гривень. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за оцим номером, ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал. Також хочу нагадати, є можливість відправляти у Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди. На все добре.